Вправа 153. Яку цифру треба написати в комірку, щоб утворилася правильна нерівність? Є чотири нерівності, які необхідно розглянути. Давайте ми це зробимо. Так, дивимося. В першому завданні чотирьохцифрове число зліва і справа. Ліве число у нас менше за праве. Початок у нас однаковий, 572, і тут, і тут. Ніяк вплинути на результат не може. Коли буде ліве число менше за праве, коли зірочка, відповідно, буде менше 4, не зірочка, а цей знак, квадратик, так, комірка ця, менше 4. Так, ну що ж, коли вона буде менше 4, коли замість цієї комірки ми можемо написати такі цифри, як 0, 1, 2, 3. Всі вони менше 4. Так, пишемо тоді так, що, отже, замість цієї комірки ми можемо написати цифри 0, 1, 2, 3. Є. Переходимо до другої нерівності. Ми бачимо, що тут у нас чотирьохцифрове число зліва і справа. Ліве число у нас більше за праве. Добре, початок однаковий, 379 і тут 379. Вплинути на результат не може. Коли оця комірка, так, буде більше за 8, то у нас і лівий вираз буде більший за правий. Ну, коли вона більше за 8, тільки є одна цифра, яка більше за 8, це цифра 9. Тобто ми пишемо, що в цьому випадку замість цієї комірки ми маємо написати цифру 9. І все. Тільки тоді ця нерівність буде вірна. Переходимо до третього завдання. Тут уже буде складніше. Дивіться, у нас записана яка нерівність: чотирьохцифрове число менше зліва за те число, яке справа. Добре, початок однаковий, 42 і 42. Не вплине на результат. Тобто нам треба розглянути зараз, коли 49, це то, що зліва, що впливає на результат, бо початок ні, менше за цю комірку і 8. Це треба уважно розглянути. Значить, дивіться, в чому справа? Ну, здавалось би, коли вона менша. Коли ми тут замість цієї комірки можемо записати які цифри? Ну, взагалі-то 5, 6, 7, 8 і так далі. Бо четвірка має бути менша за цю комірку. Але, а чи може бути четвірка? Якщо ми замість четвірки, замість комірки тут напишемо 4, то у нас буде 49 менше, ніж 48. Це неправильно, отже, тут четвірка бути не може. Тобто ми пишемо, що 4 має бути менша за комірку.
Ну і яка виходить, що всі цифри, які ми запишемо, мають бути більші за 4. Це цифри 5, 6, 7, 8 і 9. Так і пишемо, що замість комірки ми можемо записати такі цифри. 5, 6, 7, 8 і 9. Є. Ну і останній четвертий випадок. Можливо, він буде найскладніший, але дивимося. Знову чотирьохцифрове число зліва більше, ніж чотирьохцифрове число справа. Добре, 73 на початку і тут, і тут. Не впливає на результат. Добре, давайте зараз запишемо, що може впливати. Четвірка тут і оця комірка, але, можливо, ще впливають і ось ці вирази. Давайте запишемо так, що це буде тоді, коли 45 у нас більше, ніж оця комірка і 8. Давайте думати. Ну, взагалі-то четвірка має бути більша за комірку. А чи можемо ми в цю комірку записати цифру 4? Аналізуємо. 45 більше, ніж 48? Ні, не більше. Тобто тут четвірка бути не може, а треба тут написати цифри, які менше за 4. То ми пишемо 4, тоді більше за комірку. Отже, замість комірки ми записуємо такі цифри, які менші за 4, це 0, 1, 2, 3. Є. Ну і записуємо зараз відповідь. Пишемо відповідь. Так, в першому випадку замість комірки ми пишемо 0, 1, 2, 3. В другому тільки одна цифра вірна – 9. В третьому пишемо 5, 6, 7, 8, 9. Ну і останній, четвертий випадок. 0, 1, 2, 3. Ну що ж, ось така доволі специфічна вправа на порівняння чисел, де треба бути дуже уважним. На цьому вправу завершено.